Тепер давайте поглянемо, коли це вже більш масштабний варіант. Да? У вас є, наприклад, ось оцей лідер, він почав будувати свою команду. Ви Аня, це, наприклад, там, не знаю, Наташа, да? І ви бачите, що людина активна, вона почала активно реєструвати людей, активно почала будувати свою команду, почала навчати своїх новачків це все робити. Да? І у вас вже отримується командна лідерська гілка. Ось такі лідерські гілки вам дають великий відсоток. Якщо ви зробите ось таких лідерів, да, такі три гілки з різних країн, наприклад, там Україна, Польща, там Німеччина, да, і ваші лідери побудують ось таку гілку, реєструючи людей в свою команду, да, ви отримаєте підвищений відсоток за те, що у вас лідери з різних країн. Розумієте? Наскільки це масштабний бізнес? Тобто ви не одна робите товарообіг, тому що ви не зможете зробити товарообіг там на мільйон сама, щоб зробити, наприклад, там 100 тисяч заробляти. Да? Ви робите це командою. І ви запрошуєте, працюєте тільки з першою лінією, а далі ви вже ростете масштабно завдяки команді.
Мережевий бізнес давно змінився. Сьогодні не потрібно бігати за людьми, якщо у тебе є правильні інструменти. Пишіть мені в Дірект 100, надішлю всі деталі про цифри та відсотки.